Як зменшити вплив магнітної бурі на свою голову?
Угу. Ну, дивись, по-перше, магнітні бурі, там, ретроградні Меркурії, фази місяця, зміни атмосферного тиску, ну, вони реально впливають на організм людини. Але цього впливу недостатньо, щоб в здорової людини виникли там головні болі, слабкість, втома, запаморочення. Цього недостатньо.
Та де ти бачив здорову людину?
Коли людина каже, що там я, на мене впливають магнітні бурі, я завжди питаю у неї такі запитання задаю. Як ви спите? Якість, кількість сну? Чи стресуєте ви протягом останнього часу?
Mm.
Чи активні ви фізично? Як харчуєтесь? Чи регулюєте ви, контролюєте свої хронічні захворювання? І, звісно, просто все списати на магнітну бурю, от якусь там, ніж
Лікувати.
змінювати, по-перше, своє життя.
А, ну, спосіб життя, да, да.
От, спосіб життя. От. І я ні в якому разі не хочу